Черговий протест у Польщі. Фермери оголосили загальнонаціональний страйк. Обіцяють блокувати життєво важливі автомагістралі, мегаполіси та містечка.
Окрім кордону з Україною, на цей раз перекривають ще й рух у західному напрямку. Чи змінились вимоги аграріїв? Як довго триватиме ця акція? Дивіться далі.
Нова хвиля масштабного страйку аграріїв охопила Польщу. Фермери блокують тракторами автомагістралі, перекрили під'їзні шляхи до Варшави. На мапі фермерських блокад протестувальники позначили понад півтисячі точок із пікетами. Вимоги не змінилися. Відмова Польщі від зеленої угоди з Є С, а ще блокування агропродукції за меж Євросоюзу, в першу чергу з України. Представник профспілки фермерів Адріан Вавжиняк каже, не здадуться, поки їх вимоги не виконають повністю. Так кажуть і в Асоціації захисту прав фермерів.
Ми хочемо привернути увагу до критичної ситуації в сучасному сільському господарстві. Пані й панове, наш агросектор кровоточить. Це вже труна, яка прямо перед нами, тому що рентабельність впала.
А це контрольно-пропускний пункт Свєцько на кордоні з Німеччиною. Його фермери заблокували ще у неділю. Рух транспорту паралізовано як у бік Познані, так і в бік Берліна. Пропускають лише екстрені служби. Жителів багатьох міст, зокрема Кракова та Гданська, поліція попередила про труднощі на дорогах. А от у Люблінському воєводстві фермерам заборонили акцію протесту на ділянці магістралі між Варшавою та кордоном з Білоруссю. Також мер Любліна з міркувань безпеки не дозволив аграріям блокувати перехрестя у місті.
Я розумію претензії фермерів, однак я не згоден на дев'яностоденний параліч Любліна. Закон про зібрання передбачає можливість запровадити заборону, якщо мета зборів або їх проведення може значною мірою загрожувати життю або здоров'ю людей.
Мер Вроцлава також заборонив фермерам блокувати рух транспорту. Наголосив, тривале перешкоджання роботі екстрених служб, зокрема швидкої допомоги та пожежників, становить загрозу людям.
Я розумію вимоги фермерів, але перш за все, як мер Вроцлава, я завжди буду на боці містян. Тому я не міг погодитися на перекриття головних міських артерій і кільцевих розв'язок сільгосптехнікою. Моє рішення суд підтвердив.
А тим часом на тлі протестів у Польщі експорт українського зерна переорієнтувався з західних кордонів у напрямку морських портів Одеси. За словами аналітика агроцентру Київської школи економіки Романа Нейтера, через Польщу наразі йде від десяти до тринадцяти відсотків українського зерна. А падіння цін на збіжжя, на яке скаржаться польські фермери, це загальна тенденція на світовому ринку.
Україна готова обмежити торгівлю з Є С, щоб розрядити суперечку з Польщею. Водночас Київ закликає Брюссель заборонити імпорт російського зерна. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Зі свого боку Єврокомісія готується запровадити мита на російське та білоруське збіжжя. Як пише Reuters, Брюссель іде на такий крок, щоб заспокоїти фермерів та деякі країни Є С. Сергій Шепель, телеканал Рада. Для підсумків «Єдині головне».